Так, дивіться, хочу показати вам, які є в наявності Редміки. Це дев'ять А у чорненькому кольорі, всі у непоганому стані. Е, ціна тисяча дев'ятсот на сьогодні, всі на тридцять два гігабайти, повністю працюють добре. Ось такий стан. Ну, є легкі-легкі такі косочки, не суттєві. Ось цей трошки в гіршому стані. Ось такий є, е, роз'єм на наушники три і п'ять. Ну, є легкі потертості такі по екрану, серйозного немає нічого, але працює все досить гарненько. Ці з наліпками ще заводськими тримають, е, акумулятор досить непогано, повністю перевірені, протестовані. Е, в комплекті до них ідуть зарядні шнурочки, мікро та сам телефон виходить. Е, телефони для самих звичайних простеньких задач. Е, кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, кому цікаво. Все відправляю по новій пошті по мінімальній предоплаті у двісті гривень.